Погрузки. Давай. О,
Що?
Наверху сидять, дивіться.
А, улітки?
Ну.
<laughs> Нічого собі, оце задралися до гори. Слимачки. Прямо на... Блін, та я тут не пройду. Хоча мені вже до дупи, бо в мене вже ноги мокрі, як ключ. Слизько. Саме гірше це то дуже слизько. І саме обалденно то, що Сергій бігає як кінь і навіть не оглядується, чи я йду, чи не йду. Оце саме найкраще. Дощ так і не перестав. Трошечки менше став. Пробираємось крізь хащі. Ой. Скільки слимаків повилазило. Прямо на дорозі. Так. Ти де далі підеш чи тут будеш кидати? Далі? Так, добре. Спробуємо тут. Щось виплюхнулось, бачили? Зараз спробуємо тут. Якась насправді рибка пльоскається. Але тут таке ніби як коробчаки, чи карасі, чи сазани, чи що воно там кругла якась вискакувала. То зараз. А що скаже щука, нам невідомо. На пляжі трохи спробували окуня, але, як я вже сказала, окунь ніфіга в дощ не клює. Так що на окуня можна не ходити в дощ.
З цим брехливим прогнозом погоди тільки на рибалку ходить. І воно то, звісно, круто, що не жарко, це однозначно плюс, але аби зверху перестало капати, вже задовбало. Вчора лило ливеняка, як влупив ввечері. Сьогодні всю ніч. О, Сергій там закидає. Всю ніч ішов дощ. І зранку йшов дощ. Коротше, і до сих пір вже. Цей дощ задовбав. То парило, парило, так і напарило. Щось і щуки неохотно хочуть. Зараз швиденько пройдемось, покидаємо воблерки, спробуємо. А далі поїдемо, напевно, додому. Щось воно таке закрутило, завертіло надовго.
Приїхали, вже 4 часа кидаю, нічого нема. І я в траву стільки що закидав, гоп, покльовка. От дивіться, яка красуня. Маленька, конечно. Тільки-тільки. Така хороша. Гарна, красива, дивіться яка. Гарна? Гарна. Зацепилась вона, чи промахнулась, видно. Не зацепилась, ну.
Ой-ю!
Ви бачили, треба тройник держати. Вона мені дивіться, зламала. Воблер. І що тепер робити?
Куплять новий воблер.
А, тепер вона мені загнала, дивіться.
Зараз піду на те місце, де я зловила щуку на кіло 200.
Було так пасмурно, після дощовий тиждень такий був, але дощі були не такі на багато годин. То пішли. І була уйма покльовок. За 2 години було 6 покльовок, 3 щуки. 2 маленьких, таких по 400 грамів. І одна гарна втрапила. Так. Ну що, нема нічого?
Нічого нема.
Що?
Пробуй на воді.
А ну, давай спробую я ще тут. Ось саме на цьому місці я зловила щуку на кіло 200. Біля трави стояла. Гарна така, важкенька була, як занурилась в траву. То був капець просто, я думала, що й шнур не витримає. І я спочатку фрикція так натягнулася, у мене все понатягувалося, шнур натягнувся, спінінг в дугу. Я думала, хотіла спочатку відпустити фрикціон, думаю, щоб не перервала мені того шнура. Але потім я як побачила, що вона в траві прямо аж і занурюється ще далі. І думаю, та ну нафіг, зараз я відпущу ще фрикціон, і вона ще далі забороздиться в траву, назбирає ще більше тієї трави. І думаю, я взагалі її тоді не витягну. І таке баш на баш вже пішла. Думаю, витягну, так витягну, не витягну, так не витягну. І почала її просто нахрапом тягти з цією травою, бо вона ще більше назбирала, ще гірше було. Таки витягла трава. Таки витягла, друзі. Добре ще, що це місце так втрапило, бо тут ще можна підійти, взяти. То Сергій мені допоміг. Підскочив отут знизу та забрав ту щучку. Дістала. Стояло в прогнозі погоди, що дощ буде до 2 часов дня. Доки ми доїхали, прогноз погоди обновився і вже написав, що до 4 часов вечора. Затягло, вчора буря як почалася, вимкнули світло. Світло навіть не знаємо, коли вимкнуло, полягали, позасипали, то <laughs> проснулися вже один вентилятор там гудів і дув нам по дубам. <laughs> Ну що, тобі не вдалося спіймати окушка під парасолею?
Ні, не вдалося. Дощ іде. Видать, він по дощу не клює.
Дощ іде, окунь по дощу не клює, не хоче клювати.
Ну осінню я в ноябрі місяці ловив. Оце.
Ну, зараз не хоче, я вже не раз замічаю, коли йде дощ, то окунь не хоче брати. Відразу після доща так обалденно. У нас вже ми не раз так попадали. Пройшов дощ, якщо вийде сонце, то починаються покльовки окуня. А так, ні.
Так ні. Вон. Возьми свою чебурашку.
Давай ми.
Вертаю обратно. Будем перев'язуватися на щуку.
А вон хлопці ходять під дощом, там мочаться. Коротше. Ходила ще на базарі, взяла ось таких твістерочків. Але тут на них нема покльовок. Отакий колір гарно працює. Куди ти лізеш на мій спінінг? Зараз будемо перев'язуватись. Зараз відкусю відвідний, чи не відвідний, я просто флюрокарбон і прив'яжу собі застібку просто на голий шнур. Вже не перше так роблю. Як маленька щука, то нормально. Нічого не стається. Ось так зараз. От казала вчора, поїхали, поїхали. Ні, не поїхав, були справи, які він і так не зробив, бо вимкнули світло. Тому що на риболовлю не поїхали і справи свої не зробив. Зараз знайдемо десь вільну катушечку, ось є в мене від флюра. І запхаємо сюди повідок. 0,17 флюрокарбон. На окуня і там мелкий судачок може клювати. То нормально ходить. А ти дасиш мені мій воблер? Воблер мій дасиш? Дай, будь ласка.
А ти за внимание дадиш?
Наша тобі маленька?
Щоб я не отвязался, а там.
На щуку ти що, здурів? Вона її розстібне, вона там слаба. До речі, флагмановські застібки маленькі, то в мене десь за якийсь зачеп відразу. Відразу розстебнула. Дай мені, будь ласка, мій воблер. Бери гарно для щуки міцну застібку. Sergey Kolesy, ти що, ти ж мене всьому вчив. Хто тепер сачкує?
Ні.
Що, роздавив мій воблер?
Ні.
Блін, ну, мені здається, що ми дарма це перев'язуємо і не перестає. Котра зараз година. О, гарно даєш, гачками вгору, молодець. Зараз відгризем.
Залишки. Так, відкусила, на окуня перев'язувалася, відкусила відразу застібкою. Тепер застібку, щоб пізніше застібку не шукати, то я декілька разів декілька вузлів в'яжу вже, бо з одного вузла може розкрутитись ось такий мій вузол. 1, 2, 3, 4. Вже хватить без мене їсти соломку. Продягаю сюди петельку. Так. Так, так. Натягнула. І ще можу звичайним вузлом ще зверху зробити, бо одного вузла недостатньо. Ну, хоча, в принципі, я витягувала із одним цим вузлом, але колись було зачепилася за траву і смикала-смикала, що воно в мене розкрутилося. Та добре, що то було на березі. Якби було то в воді, то goodbye my love. Ой, love. Мій воблер, так. Коротше, 350 вузлів я зав'язую. Якийсь розв'яжеться, якийсь залишиться, хай буде більше. Бо це не окунь. Щуки пофігу на ті вузли. Тут і так 350 всяких гачків висить, то ви думаєте, що вона того вузла одного злякається? Ні. Вона як почне атакувати, то їй, друзі, пофіг на ті вузли.